Дивіться у цій програмі. Ось воно, Поділля у всій своїй красі. Таємниці затопленого міста.
Тут зійшлися дві держави і зійшлися дві християнські релігії – православні і католики.
Квітка на камені. Вау!
Очень мощная крепость. Но была одна большая проблема в Каменце-Подольском, которая позволила туркам взять все-таки город, несмотря на мощную фортификацию.
Остання столиця УНР. Таких вражень від Кам'янця в мене ще не було. Вітаю вас на Поділлі. Ранок другого дня подорожі країною замків ми починаємо не у дорозі, а на воді, на величному Дністрі. Сьогодні у нас дуже насичена екскурсійна програма. У першій половині дня це переважно красоти природи, а після обіду на нас чекає неформальна столиця Поділля, місто Кам'янець-Подільський та фестиваль «Остання столиця». Наш великий чотириденний автопробіг Поділлям почався на південь від Хмельницького, де ми вже побачили сувору Сутковецьку церкву-фортецю, помилувалися водоспадом у романтичній Мальєвецькій садибі та погуляли на лазерному карнавалі в Отрокові, після чого поїхали ночувати на берег Дністра. Сьогодні вирушаємо уздовж Дністровського каньйону через Китай-город, легендарну Бакоту та інші мальовничі місця до Кам'янця-Подільського на фестиваль «Остання столиця УНР». Наш наступний день почнеться з героїчної фортеці у Хотині. Далі через польські сторожові пости Жванець та Окопи завітаємо у Подільські Надра, кришталеву печеру у Кривчому та зробимо смачний привал у столиці українського борщу. В останній день подорожі спробуємо розгадати загадку Скала-Подільської фортеці та наостанок насолодимося середньовічною атмосферою давнього Меджибожа. Загалом 600 кілометрів. Ранок зустрічаємо у заміському готелі у Врублівцях, неподалік Кам'янця-Подільського, на березі величного Дністра. Надзвичайно мальовниче місце в оточенні крутих пагорбів зі стрімкими схилами. Дивовижні краєвиди з літніх терас ресторану та усі умови для літнього відпочинку на воді. Але часу на водні процедури у нас небагато. Треба налаштовуватися на дорожній лад. Насамперед плануємо відвідати печерний монастир в Бакоті.
Такого населеного пункту, як Бакота, зараз немає на жодній карті, хоча місце досить відоме. У середньовіччі це була столиця усього Пониззя, як тоді називали Поділля. Зараз руїни давньоруського міста затоплені водами Дністровського лиману. Це десь отут. Але я спочатку хочу заїхати звідси, щоб побачити Бакоту з протилежного боку затоки. Коротка, але дуже побита життям дорога з Врублевців на Бакоту іде через Фурманівку та Суржинці. Стежка асфальту в'ється над дністрянськими пагорбами, час від часу збігаючи у стрімкі яри. Найбільш захоплюючі краєвиди чекають на мандрівників у багатьох місцях на високих берегах Дністра. Варто лише трохи відхилитися від траси і здолати кілька кілометрів битого путівця. Ми вирішили заїхати у село Китай-Город, де є дуже красива природа. До того ж, село має цікаву історію. Ласкаво просимо до Китаю. Саме так мешканці Китай-городу на Поділлі упевнені, що їхнє село заснували китайці. Насправді в Україні є багато населених пунктів із такою назвою, але переважно усі вони пов'язані зі старослов'янським словом «Китай» чи то пак «стіна». Тихе подільське село має близького родича у самій Москві – фортецю Китай-город, що захищала колись московський посад. Мати російського царя Івана Грозного Олена Глинська побудувала нове укріплення поруч з Кремлем у 16 столітті, а Китай-городом назвала його, як вважають деякі історики, на згадку про містечко, де минуло її дитинство – Китай-городок поблизу Кам'янця-Подільського. До сьогодні дожили православна церква і католицький костел, що, стаючи поруч, символізують мирне співіснування двох релігій. А раніше тут був і замок над урвищем. Шукати його не варто, адже цінність цього місця зовсім в іншому. Просто неймовірний краєвид. Ось воно, Поділля у всій своїй красі. Я просто обожнюю такі ландшафти. Жодна фотографія не передасть усієї цієї краси. Треба їхати і дивитися власними очима. А ще Китай-город – справжня скарбниця для геологів та палеонтологів. Якщо є час, варто спуститися по схилу нижче до річки Тернави, де можна побачити так зване Китай-городське відслонення – природний музей залишків давніх молюсків та риб силурійського періоду. А нас уже чекає Бакота.
А он, здається, вже і Бакота, біла скеля. Бачите? Дуже і дуже красивий краєвид. Я в перший раз бачу Бакоту з цього боку затоки. Прямо з дороги перед нами відкривається широка панорама Бакотської затоки Дністра. Гарне місце на півострові вже перетворюється на сучасну базу відпочинку. База ще не добудована, але є причал, а біля нього пришвартований теплохід. Гарна нагода здійснити водну екскурсію. Добрий день.
Доброго дня.
А ви капітан?
Так.
І туристів возите на Бакоту?
Так, возимо. Будь ласка, можете з нами на Бакоту. Будь ласка, проходьте на борт.
Дякую. Мальовнича ріка Дністер у цих краях має найширше русло завдяки греблі Дністровської ГЕС. Утворене на початку 80-х Дністровське водосховище тепер дозволяє уникати руйнівних паводків, але історія його утворення має і негативні сторінки. Пане Василю, а ви давно на Дністрі?
Так. Все життя.
Ви тут звідси родом?
Звідси родом, так, з цих країв, да. До затоплення.
Тобто пам'ятаєте, яким був Дністер до того, як спорудили водосховище, так?
Так, пам'ятаю, да, вже я закінчив школу, ще в Старій Усті, ще Дністер був такий, як він був у первісному вигляді. Усі ж села були по низові річки. Майже одне село закінчилося, друге починалося тут. Та й так йшло до цього місця, от три села було, і тут в всім місті якраз була Бакота, в свій час столиця Подолія.
Угу. А як люди пережили оце переселення?
Ну, молоді не дуже так вони на це, як то кажуть, звертали увагу, а люди, які були в той час похилого віку, так за 50-60 років, вони дуже тяжко це морально перенесли. І люди, які перший раз відвідали, вони закохуються в ці місця. Я скільки років тут, завжди кожен день як перший раз.
Давня Бакота – найбільша втрата, яку зазнала археологія від спорудження Дністровського водосховища. На березі, прямо під білою скелею, ми домовилися зустрітися з колишнім мешканцем Бакоти Тарасом Горбняком. Він присвятив життя дослідженню історії втраченого міста. Пане Тарасе, добрий день.
Добрий день, Андрію.
Я чув, що ви автор двох книжок про давню Бакоту, так?
Так, Андрію.
І де це було? Де ця містична Бакота?
Древня столиця, то зовсім поруч біля нас, у цій долині.
Так.
Тут колись під водою.
Під водою.
Ну а в 30 метрах від цього місця, де ми з вами стоїмо, була моя хата, був мій город. І всі, хто купаються сьогодні тут, вони запливають навіть у мій город. Від середньовіччя сьогодні залишилося тільки одне. Взагалі для нас, бакотян, дуже таким, як кажуть, болючим і гарним місцем, де заспокоює душа, де з радістю приходиш, це монастир, який єдиний-єдиний залишився від давньої Бакоти, і куди я вас запрошую, ми зараз пройдемо і подивимося туди.
Давайте подивимось.
Добре.
Я вже не вперше відвідую Бакоту, але не по воді. Раніше приїжджав автівкою і спускався довгою стежиною вниз до печерного комплексу, а потім важко піднімався назад. Тепер усе навпаки. Спочатку важкий підйом від води, а потім буде легкий спуск назад до човна. Адже печери десь посередині 120-метрової білої скелі. От саме для таких випадків я рекомендую навіть в автомобільних подорожах мати зручне взуття спортивного типу. Бажано спеціальні трекінгові черевики на товстій гумовій підошві з протектором. От, наприклад, мої черевики занадто слизькі, бачите? Буде дощ, буде горе. Михайлівський скельний монастир на Білій скелі існував ще за часів Київської Русі, коли Бакота була важливим торговим портом на Дністрі. Печерний комплекс зберігся лише частково. Більшість печер зруйнували обвали, що траплялися тут у різні часи.
Це місце наразі було залишено монахами по причині одній. В 1431 році наша земля була поділена між двома державами. Тут, де ми, це була Литва, зворотній берег теперішньої затоки — це була Польща. Тут зійшлися дві держави і зійшлися дві християнські релігії – православні і католики. Явно, що сила була не на боці монахів, які були в цих печерах і молилися. Підтвердженням тому, що саме в XI столітті сюди прийшли перші монахи, є старослов'янський напис, який зберігся до сьогоднішнього часу. Він підтверджує те, що засновником його є не Антоній Печерський, не інші, не монахи з Києво-Печерського лавра, а саме невідома нам сьогодні історична і духовна постать ігумен Григорій.
Неподалік від монастиря донині б'ють три джерела. Кажуть, що вода з них має цілющі властивості. Смачна водичка і, головне, прохолодна, бо спека зараз неймовірна. По дорозі на берег пан Тарас розказав мені, що печерний комплекс відроджується не лише як популярний туристичний об'єкт, а й як святиня. Буквально напередодні на Маковея тисячі прочан зібралися тут на святкове богослужіння. Серед них були і колишні мешканці Бакоти. Щороку вони відзначають день свого села, якого більше нема на карті. Нарешті ми дісталися Кам'янця-Подільського. Квітка на камені. Походження цієї поетичної метафори стає очевидним, коли в'їжджаєш у старе місто по Новопланівському мосту. Над кам'яними схилами каньйону річки Смотрич нависають старовинні фортечні вежі, витончені дзвіниці храмів та черепичні дахи відреставрованих будинків.
Туристи почуваються у місті як в музеї середньовіччя під відкритим небом. Тут можна просто ходити хоч цілий день, але краще робити це у супроводі добре обізнаного екскурсовода. На щастя, я вже давно знаю кращого кам'янецького гіда та неперевершеного знавця історії фортифікації. Він вже чекає нас прямо під стінами старого замку, однієї з найбільш впізнаваних пам'яток України, завдяки казковому силуету з островерхими вежами. Вітаю, Ігоре.
Добрый день, Андрей.
І як справи у старої фортеці? Адже я чув, нещодавно зруйнувалася одна із веж.
Вы знаете, есть такая еврейская традиция, на вопрос, как здоровье, отвечать не дождетесь. То это, конечно, неприятно, но не так катастрофично. Глобальных разрушений в замке нету. Башня Новая Запада, ну, будет возможность, посмотрим, как она себя чувствует сейчас.
Давайте подивимось.
Но, в принципе, восстановить ее вполне возможно. Идемте.
Кам'янецька фортеця – це своєрідний замок на дверях Кам'янця-Подільського. Місто з усіх боків оточене глибоким каньйоном Смотрича, а єдиний перешийок міцно замикає ця стародавня твердиня. За однією з версій, тут міг бути ще давньоримський форпост. Найдавніша замкова споруда – денна башта, що напевно існувала у давньоруські часи. У нинішньому вигляді кам'яну фортецю почали зводити литовські князі Корятовичі, які у середині 14 століття заволоділи Поділлям і зробили Кам'янець столицею свого князівства. Вони звели та перебудували 12 башт. Для забезпечення гарнізону водою в скелі видовбали 40-метровий колодязь з дерев'яними колесами для підйому води. На подвір'ї були казарми для розміщення гарнізону та будинок коменданта фортеці. У боргову яму на подвір'ї сажали підприємців, які не сплачували податки. Ой, там і зараз хтось є. Кажуть, якщо кинути у яму копійчину, у вас ніколи не буде проблем із грошима. За часів російського царизму фортецю використовували як в'язницю. 1823 року в'язнем тут був народний месник Устим Кармалюк, ватажок селянського повстання проти панів. Папська вежа, де сидів український Робін Гуд, тепер носить його ім'я. О, а це, напевно, і є сам Устим Кармалюк.
Да, <laughs> перед нами, да, фигура известного героя Подольского мстителя, такого своеобразного подольского Довбуша. По одной из версий, он отбывал здесь наказание, и отсюда он убежал.
Ну, і бачу, що тепер він вже не втече, напевно.
Не вариант, говорят, что он был таким характером, что его даже пули не брали. Вот поэтому пришлось найти серебряную пуговицу, чтобы с ним покончить.
Кармалюк Термінатор.
Замок Кам'янця-Подільського має звитяжну бойову біографію. Музейна експозиція у стародавніх підвалах натуралістично відтворює жахи найвідомішої облоги фортеці. У 1672 році оплот Поділля захопили турки, та лише завдяки значній чисельній перевазі більш ніж у 60 разів. Союзником султана Мехмеда IV у цій війні був український гетьман Петро Дорошенко.
Каменец – это первостатейная крепость, очень мощная крепость. Но была одна большая проблема в Каменце-Подольском, которая позволила туркам взять все-таки город, несмотря на мощную фортификацию. Только возьмут первую линию обороны, дальше уже как бы дело техники и дело времени. Дальше уже шансов нет у города. Потому что отсюда можно установить самые мощные артиллерийские, что называется, стволы и разбить просто город артиллерией. Главные серьезные силы профессиональных солдат были сосредоточены вот здесь, на этой новой крепости. А когда их выбили, то городское ополчение, оно как бы роли не решало. Поэтому очень разумным было решение ввиду численного и качественного превосходства выбросить белый флаг, начать переговоры о капитуляции, таким образом спасти жизни каменчан. И за нами вид на ту башню, с которой мы, собственно говоря, начинали нашу встречу в замке. Ну, как видите, чувствует себя башня не совсем еще хорошо, но клиент скорее жив, чем мертв.
Старе місто Кам'янця-Подільського напрочуд гармонійне. Протягом століть тут мирно співіснували українська, польська, єврейська, вірменська та інші національні та релігійні громади. Але були і тяжкі часи. Після захоплення турками місто на 27 років опинилося під мусульманським пануванням. Більшість християнських храмів турки тоді зруйнували, а найбільші з них перетворили на мечеті. Сліди мусульманського впливу зберігаються на обличчі міста й досі. Тільки у Кам'янці можна побачити католицький костел з мусульманським мінаретом.
Під час святкового в'їзду турецькі війська в'їхали через Руські ворота, через вірменський ринок, польський ринок і заїхали в кафедральний костел і пересвятили під головну мечеть Магомета IV. Обов'язковим коло мечеті є прибудова мінарету такого. Висота мінарету 36,5 метрів, 145 сходинок веде до самого верху, 5 разів на день муедзин виходить з мусульман на молитву. І в 1699 році, коли вже храм було повернуто Речі Посполитій, зверху була встановлена дерев'яна фігура Діви Марії. Також в літературі згадується, що за Карловацьку угоду турки попросили залишити мінарет. Карловацька угода, скажімо, Немає таких пунктів, які би забезпечили те, щоб збереження мінарету.
Вишукані інтер'єри собору вдалося зберегти за радянських часів, влаштувавши у храмі музей атеїзму. Тут і зараз багато музейних експонатів. Найцікавіший із них – це надгробок молодої польської панянки Лаури Пшездецької, зворушливий витвір скульптора Віктора Бродського. Подивіться, яка дивовижно тонка робота. Оці складки тканини, матрац, наче справді м'який, і обличчя, мов живе, спляча красуня. Популярна туристична легенда. У тріумфальній арці на виході з костелу треба торкнутися лівою рукою хреста і загадати бажання, і воно обов'язково здійсниться. Відкрию вам свою маленьку таємницю. Я щоразу замовляю повернутися у Кам'янець знову. І, як бачите, щоразу здійснюється. А тим часом бруківкою польського ринку карбують крок вояки в одностроях Петлюрівської армії Української Народної Республіки. Щороку в Кам'янці-Подільському відзначають один із найславетніших історичних епізодів, коли місто ненадовго отримало статус столиці української держави. Тут розміщувалися центральні органи влади, штаб армії та резиденція голови директорії УНР Симона Петлюри. Фестиваль «Остання столиця УНР» відроджує атмосферу епохи Української революції початку ХХ століття.
Фактично більшу частину 19-го року армія УНР утримала місто Кам'янець з червня місяця до майже листопада місяця. Більше того, Кам'янець виконував функції нерегулярного, скажімо так, тимчасового державного центру УНР, простіше кажучи, столиці УНР. Сталося так, що це була фактично одна з останніх столиць УНР, і саме так називається наш фестиваль. Остання столиця, остання надія, останній період відносної стабільності в українських національних визвольних змаганнях.
Своїм фестивалем, цими реконструкціями для молоді ми хочемо дещо наблизити той час. Зрозуміти, що фамілії, імена, події – це не лише якісь абстрактні слова в підручниках історії, а це цілком конкретні люди, дії, цілком конкретні жертви, подвиги і так далі.
Численні фестивалі сприяють швидкому перетворенню міста на популярний туристичний центр. Якщо ви плануєте відвідати усі музеї та побачити усі пам'ятки міста, одного дня вам буде замало. Але є чудовий спосіб здійснити нетрадиційну оглядову екскурсію навколо усього старого міста – проїхатися каньйоном річки Смотрич на переобладнаному військовому всюдиході. Добрий день.
Добрий день.
А що це за техніка?
Це в нас атракціон прогулянки по каньйону, по річці, по старому місту.
Як ця штука називається?
Називається броньована розвідувальна дозорна машина.
БРДМ.
БРДМ-2. Так.
І що, і по воді може їхати?
І по воді, і вплав в тому числі.
А скільки коштує екскурсія?
Маршрут триває 55 хвилин, коштує 1000 гривень машина.
Ну, сподіваюся, воно того варте. Ласкаво прошу. Дякую. Я перепрошую, а можна мені за кермо? Відчуваю себе як у танку. Дякую вам за неймовірні враження.
Будь ласка, приїжджайте до нас ще.
До побачення. Щасливо. Машина просто звір. Таких вражень від Кам'янця в мене ще не було. Просто кращий, кращий фінал екскурсійного дня. Ну ось ми й дісталися кінцевої точки нашого сьогоднішнього маршруту. Ця кругла башта колись була однією з веж польської брами. А зараз це частина невеличкого готелю, що стоїть прямо біля річки. Власники комплексу створили для своїх гостей майже домашні умови для відпочинку. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Зустрічаєте гостя з бездоріжжя.
Зустрічаю гостей наших.
Сподіваюся, що у вас є і цивільний під'їзд, так, до готелю?
Да, у нас є під'їзд цивільний і з річки, як біля річки готель.
А це справжня фортечна вежа.
Це справжня фортечна вежа 13-14 століття, Ковальська башта польської брами – це одна із частин, яка побудована в 14 столітті.
І скільки тут вже готель є?
Готель у нас вже біля 3 років, де ми на сьогоднішній день можемо показати і полюбувати наших гостей басейном, Альтанки над річкою цікаві, шум води, наші коні, верхова їзда. Ну і мангал завершення, де ми готуємо вкусні страви.
Це дуже доречно, дякую.
Да.
Овочі на грилі будемо їсти сьогодні ввечері. Насичений вийшов у нас сьогодні екскурсійний день, і це ми встигли побачити лише найцікавіше у Кам'янці-Подільському. А завтра нас чекає ще величніша фортеця – Хотин. Тож не сидіть вдома, щасливих вам доріг і до побачення. Дивіться у наступній програмі. Давайте, давайте за мною. Найвеличніший замок України. Бойова, потужна фортеця. Шок і трепет для ворогів. Вірменська святиня Жванця.
Самое интересное, вот эти куски, видите, вот это практически это остатки хачкара.
В полоні у володаря печери.
Ми всі вийдемо живі і здорові, так що ви не переживайте.
Смакота у місті борщів. А ось він, король української кухні – борщ.